Всім привіт! Ну що, сьогодні будемо робити мотоблока. Я думаю, це часта проблема. Це оцей кріпеж, який знаходиться ось тут спереді. Ну, він же натягує ремні і він же тримає двигун. Лопнув, коротше, у мене він. Отут, коротше, половинка з цієї сторони відломалась. Він хоч такий. Да. Такий. І відламалась оця половинка, виходить, он, з цієї сторони, і двигун вже не тримається. Купив я нову. Були у мене експерименти, купляв я електроди для чугуна, варив це все діло. Це вже не перший раз ламається, варив, по-моєму, я задню. Ну, все одно воно, коротше, не то. Той електрод я купляв 60 гривень, по-моєму, штучка. Там я штуки 3 купив, воно 100 з чим-то гривень, коротше, 200 гривень. Ось такий кріпеж, навіть є дешевле. Це я купляв у нас в магазині. Якщо заказувати, там можна заказати 180, я дивився. Зараз що робимо? Відкручуємо це все діло. Тут у нас раз, два, чотири болта потрібно відкрутити. Відкручуємо і будемо міняти. Тому що вже так двигун зовсім не тримається. Так що якось так. Тут написано вон, до 180-го двигуна, це 8-лошадний. Ну вони, я так поняв, всі однакові, так що різниці там нема, який ставити. Зараз сам натяжник цей відкрутить. Бо на днях косив ним траву, то вже так, що вібрація така йшла, що вже все, вже не можна працювати, бо десь ще його потеряю, цей двигло. Так. Хтось, бачу, робить сам з металу, там вирізає щось. Ну, блін. Я не хотів цим заморачуватися, думаю, як є, так і є. Бо зараз скоро піде копати часник. Попробую його руками смикати. Я його підгорнув там. І якби так виривав, то він легко рветься. Хотів скобу зробити, купив ресору, ну ще не знаю. Буду, не буду робити, побачу. Чи руками швидше буде, навіщо ото ходить, ну, тим мотоблоком палить той дизель, якщо він там легко все рветься. Так, відкручуємо нижні. У нас на 17, по-моєму.
Ну, передній я ще ні разу не міняв, а от задній вже було діло міняв. І варив, і міняв. Так, ну що, розберу, далі вже покажу, що до чого. Фу, блін. Таке собі, звісно. Важковато доставати його отсюда. Фу. Ось видно. Куска, короче, немає. Так, ці болти. Так. Дивимося, дивимося, що ми дивимося. Ага. Да, це воно. Це воно. Ось. Є. Так, ну тут є. Тепер будемо вставляти цей. А як воно у нас стояло? Ось так. Блін, треба болти покороче, бо ці болти, звісно, чересчур длинні. Жара конкретна, блін. Фу, блін, душно, що дурне. Уже у нас розпочалися жнива. Вже косять ячмінь. Я думаю, сьогодні ще катнемось. Да, це в следующем відео, наверное, буде. Поїдемо, подивимося на ячмінь. На зуб. Що до чого і подивимося на соняшник. Ну, вже це потім. Зараз дозбираю це все діло і побачимо. Так, тепер це все діло назад це сувати. Интересно, интересно, конечно. Фу, блин, так, нам надо что-то шайбу якусь походу сюда или що. Це все діло ж крутиться тут буде. Так, я, наверное, піду зараз знайду другого болта, тому що цей тут прокручується. Далі вже включуся.
Так, зараз може піти, як там, ненормативна лексика, блін. Тому що це сюди впихать не впихуємо. Угу. Это да. Ё-моё, самому, конечно, вообще неудобно. Бляха, ще нихера не оторвать. Фу, блин. Так, за что его взять? Пу-пу-пу-пу-пу. Это да. Так. Так. Ух, ни хрена себе. Ё-моё. Ох. Сюда є, туда не попав. Капець. Фу, вот это да. Давай, давай. Так. Есть. Фу, блин. О. Чітко. Сидить. Тепер нам що? Гайки. Гаєчки, гаєчки. Так. Да. Ставить, конечно, це що твій, ну, блін, таке, конечно. Чуть-чуть странновата конструкція, ну. Що є, то є. Так, і тут щось я не пойму, вискочило чи що. Ну да. Получається. Так. О. Що тут у нас? Так, тут ще зажимати і зажимати. Так, прикручуємо. Далі вже включусь. Так. Пішов, знайшов у себе болти другі. От, длина яка. То начертав оці длиннючі. Дольше крути, чим що тут міняє, чим міняти оцей кріпеж. Так. Ну, все стало чітко. Прямо як отсюда. Не знаю, чи надовго цього хватить. Бо таке ліття якесь, ну, ніяке, ну. Побачимо. Так, не понял.
Вроді так виставив соосність між шківами, щоб совпадало. Так. Блін, починається. Ще не йшов, походу, на 16. Капець, руки чорні, все чорне. Так. На 16, на 16 у нас. Та-та. Ну да. Все як по заводському, на 16, як китайці люблять. О. Не хотілося просто це заморачуватися, я ж говорю, що то тут видумувати, виварювати. 12 років отходила і ще отходить. Може, в подальшому цей кусочок в мене є. Та хоча смисл, то мучиться його міняти, купи нове, поставити й варити зараз там, що там мудрувати. Так, ну ось і все вроді. Ремні натягнув, тут законтрогаїв. Ще один болт зажимаю і покажу, як я хотів робити скобу і яку. Ось ресора. Це те, що я хотів. Так, покажу. А ось стойка. Ну цю стойку, звісно, не на цю стойку, ну в принципі той же буде. Ось так я хотів. Зараз подивлюсь ще одну. Ось, типу, отакої. Це все діло я поодрізаю, звісно. Просто я хотів ось так приварити, короче. Ну, просто тут зараз лапа і воно не зрозуміло, як воно буде, непонятно трохи. А так, принцип поняв, короче, да? Ой. Заточить. Только, наверное, ну десь, в принципі, плюс-мінус. Десь воно таке і буде. Либо приварить до стойок, либо же на болти прихватю, візьму пропалю, бо це ресора. І на штатні болти перекрутить. Ну, либо, наверное, на штатні буде болти. Подивлюсь. І в мене ж культиватор той, там стойки здвигаються. Я собі виставлю і по них вже буду Регулювати. Наверно, так і зробимо. Пропалю болти, щоб надо, зняв, викинув, поставив лапки. Не надо, поставив ось цей ніж. Він якраз так під углом, потім я там підточу його і все. І плюс в мене угол регулюється, собі раз виставив так, хоч під верх. Ну, коротше, там вже буде видно, як воно буде. В принципі, я думаю, зрозуміли, да? Може, сьогодні займуся цим ділом. Так що якось так. Хотів собі купити копалку для часника. Ну як, не для часника іменно, а картоплекопалку. Вібраційну на, як вона там, двохінцентрикова. Короче, на два підшипника, щоб. Ну, що то потім передумав. Думаю, блін, того часника там не так уж і багато. Буде ото валятися тільки. Думав зробити таку скобу та і все, підривати. Що воно взяло собі ось і пішла. По ідеї, принцип такий буде. Заглубилось. Там, тим більше, я вже підгорнув його, я ж говорив вже, да? І бугорок є, він в бугорок зариється і пішов. Головне, щоб земля не була пересушена, та і все. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео.